Цьогоріч День міста відзначився парадом спортивних змагань. дванадцятого вересня на стадіоні імені Лева Броварського відбувся парад учасників змагань,присвячений Дню міста і Дню фізичної культури та спорту.
На державний гімн України стояти. Парад наліво. Слово для привітання надається Самбірському міському голові Тарасу Купеляку.
Щиро дякую всім, доброго дня, гарного настрою. Як вже багато років назад, відзначення нашого день народження нашого міста ми завжди розпочинаємо з спортивних змагань. Перш за все, хочу щиро подякувати усім учасникам, усім, хто долучився до того, щоб ці спортивні майдан, змагання відбулися в нашому місті. Я впевнений, що сьогодні переможе кращий, сильніший і що гра буде чесна і справедлива. Я хотів би заказати вам погоду, але не зміг. На завтра ми домовилися, що завтра буде гарна погода, а сьогодні трошки буде падати дощ. Але ми повинні пам'ятати, що спортсмен, для спортсмена нема поганої погоди. Спортсмен повинен бути спортсменом і завжди показати, показувати свої добрі і сильні якості тут, на цьому спортивному полі. Я сьогодні щиро вітаю вас всіх з початком змагань. Я щиро вітаю вас з сімсот сімдесят четвертою річницею нашого славного міста Самбір. І переконаний в тому, що в недалекому майбутньому, дякуючи вам, таким молодим, енергійним, воно стане європейським містом. Слава вам, дорогі спортсмени, і слава Україні!
А зараз перейдемо до такої приємної. Тарас Васильович хотів дуже привітати наших ветеранів спорту. Тарас Васильович. Так.
Я, я думаю, що в спорті ветеранів не буває. Вони завжди молоді, так чи ні?
Нагороджується Маланій Юрій Богданович за популяризацію спорту серед молоді, пропаганду здорового і активного способу життя та з нагоди сімдесят сьомої річниці міста Самбір. Нагороджується Качмарик Петро Петрович за популяризацію спорту серед молоді, який виховав немало майстрів спорту з важкої атлетики. Нагороджується Дзяма Роман Іванович за популяризацію спорту серед молоді, який виховав плеяду кандидатів майстрів спорту з легкої атлетики. Один з кращих тренерів області. І нагороджується наш ветеран Галушка Петро Петрович, якого вихованці теж грають в командах майстрів. А зараз директор спортивної школи нагородить кращих спортсменів і кращих тренерів з відділення спорту.
Так, я приєднуюсь до вітань, які пролунали тут. Всіх вас з Днем спортовця. І зараз ми перейдемо до самої приємної частини. Ми будемо нагороджувати найкращих наших тренерів. Найкращі наші тренери – це Калушанська Олена Василівна, викладач відділення волейболу. Це Шкін, Шкімба Наталія Євгенівна, викладач відділення баскетболу. Це Ковалик Іван Ігорович, викладач відділення футболу. І Стрічевський Роман Михайлович, викладач відділення боксу. А зараз ми переходимо до нагородження наших кращих спортсменів, переможців міжнародних змагань, обласних рівнів. І починаємо з відділення боксу. Це Скабара Андрій, Сарахман Анатолій, Цимбаляк Ігор,
Поляк збірник, збірник України.
який є нашим збірником України. Стефанко Віталій. Переходимо до відділення баскетболу. Це Филипєва Юрія, Филипчака Юрія, Антоняка Романа, Маланича Володимира, Гнатищака Романа і Палічука Юрія. Переходимо до відділення волейболу. Грицак Анастасію, Сорулку Аліну, Клюс Яну, Солук Ярину, Осенку Христину, Сливку Олега, Качмара Романа, Куртяка Юрія, Хомут Юлію, Шупер Ольгу, Заячківську Марту, Василь. І переходимо до відділення футболу. А зараз ми нагороджуємо наших футболістів. Василишака Володимира, Рудницького Олега, Курила Назара, Теплого Максима і Козака Тараса.
Так, значить, на тому наша урочиста частина закінчена. Прошу е, тренерів-викладачів взяти своїх дітей і розвести по місцям, де будуть проводити змагання. Тренери розібрати своїх учасників. І щасти вам, вдачі, і хай переможе сильніший.